Мінус 25% на ваш улюблений бренд MOREMO. Дівчата, також хотіла нагадати, що вони зробили редизайн пакування. Тепер вони мають ось такий сучасний вигляд. Якщо отримуєте свої улюблені засоби вже в новому вигляді, не лякайтесь, так повинно бути. І, дівчата, також хотіла розповісти вам про деякі новинки, які ми отримали в нашому асортименті.
Хочу почати з неймовірної новинки, яка підійде будь-кому. Це супервідновлюючий шампунь з протеїнами та амінокислотами, який спрямований на інтенсивне відновлення пошкодженого волосся. Буде зміцнювати, зволожувати, делікатно очищати та дарувати гладкість та блиск. Відновлююча маска, яку ми маємо в двох форматах, направлена на глибоке живлення, зміцнення та миттєве відновлення пошкодженого волосся без обтяження. Підійде для ламкого, пересушеного та фарбованого волосся. А це у нас кератинова маска з рідкою текстурою та дуже зручним дозатором. Має в своєму складі протеїни, амінокислоти та кератин, буде інтенсивно зміцнювати, згладжувати та надавати неймовірний блиск. Про цей протеїновий термозахист без змивання знає вже багато хто. Направлений на відновлення структури волосся, захищає від високих температур та ламкості, містить амінокислоти, протеїни та рослинні екстракти. Маємо її в двох форматах. Ця маска-філер з ампульною формулою для шкіри голови та волосся та дуже зручним дозатором направлена на глибоке живлення, зволоження та відновлення шкіри голови та волосся по всій її довжині. Містить 10 видів білків, кератин, пантенол та рослинні екстракти.